Ця поїздка в хорі для мене була лише другою, але я не перестаю поражатися, наскільки команда хору може бути цілісною, може бути сім'єю. Адже найважливіше у команді це що? Це групова робота.
Емоції переповнюють усіх учасників колективу, адже вони зуміли гуртом довести те, що спів хору «Gloria» є особливим. Співають діти з любов'ю до рідного краю.
Наші перемоги – це колосальний труд, проте так само наші перемоги – це колосальні враження. Взагалі, будь-яка подорож, вона є незабутньою і вона приносить особливі враження і приносить особливі знання.
Це вже сорок п'ята нагорода на міжнародному пісенному фестивалі, що відбувся у Чехії. Хор «Gloria» був єдиним учасником від України.
Там були дітки із Угорщини, Словенії, Турції, Чеської Республіки, з України. І сильні дуже хори були, дуже сильні дітки були. Мені дуже приємно було, що вони ну, буквально на рівні такому гарному співали, але ми співали трошки краще, не трошки, а добре краще. І отримали золоту медаль. Це дуже прекрасно просто. Ось нас зустрічали дуже добре. Члени журі були такі серйозні дуже, з Південної Кореї, Угорщини, Тайваня, Англії, Словенії, Чеської Республіки, дуже відомі музиканти, диригенти. І мені було дуже приємно, що вони високо оцінили нашу роботу.
У хорі нині співають близько шістдесяти дітей віком від дев'яти до шістнадцяти років, але на конкурсі в Чехії виборювали перемогу лише половина вокалістів хору. За півроку хор здобув п'ять золотих медалей і два гран-прі на конкурсах різного рівня.
Виступи на такому високому рівні і такі перемоги, і такий рівень, який показав наш хор, це дуже-дуже престижно. І я хочу сказати, що дітки в хорі не лише навчаються, і взагалі в нашій школі не лише навчаються музиці, не лише навчаються мистецтву, вони перш за все виховуються, виховуються духовно.
Здобувши перемогу на фестивалі у Чехії, житомирський колектив також виступив у Франції. Аби послухати спів житомирських дітей, зібралося понад тисяча глядачів та шанувальників української пісні.
Ми виступали е, три дня поспіль, кожен виступ був по часу. І це досить довго, але навіть не дивлячись на це, е, кожна наша композиція була сприйнята залом дуже тепло. Вони були раді, вони були щасливі, вони отримали це. Ми донесли це.
На цьому юні переможці не зупиняються, адже у планах ще безліч конкурсів і перемог. Впевнені у цьому і керівник, і вихованці хору «Gloria». Інна Літовченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.